Хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял, почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
Вона не зникне з пам'яті людської. Це гнів і сльози матерів, які досі чекають своїх синів з Афганістану. А хлопці падали на чужій землі, і в них на м'яких долонях лінії життя, такі довгі і прекрасні. Разом із ними у небуття пішло чиєсь щастя.
Разом з ними загинули їхні ненароджені діти. Вони живуть у пам'яті бойових друзів, продовжують усміхатися зі світлин у солдатських альбомах. Вони вічно житимуть у зболених, згорьованих, люблячих, палких материнських і наших серцях.
Запрошуємо до слова Рибченка Олександра Володимировича, голову обласної організації ветеранів.
Дорогі жителі села Косари, школярі, перш за все хочеться відмітити те, що з Черкащини загибло в афганській війні 102 чоловіки. І лихо не минуло і ваше селище. З вашого селища на цій безглуздій війні загинуло теж ваших два земляки. Сьогодні велике свято. Сьогодні відкривається пам'ятник в честь загиблих ваших земляків в Афганістані. Хочеться привітати від обласної організації, від Української спілки ветеранів Афганістану, виконати почесну місію, передати вам велике спасибі і великий уклін від Сергія Васильовича Червонописького, голови Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану. Хочеться сьогодні відмітити тих людей, які надали найбільше свого ентузіазму в відкритті даного пам'ятника. Медаллю за заслуги третього ступеню нагороджується Кирик Віктор Михайлович. Будь ласка, підходьте.
Дорогі друзі, вітаємо тебе, вітаю здоров'я, смілі самі, будь ласка. Почесною грамотою нагороджується Дундук Анатолій Васильович. Дорогі друзі, чекай здоров'я. Також <clears throat> хочеться передати книгу в вашу Косарську середню школу «Біль і безсмертя», яку написав наш побратим, який був, він був советником, на російській мові, радником на українській, радником в Афганістані. Він багато пройшов, побачивши багато документів в цій книзі, все написано відверто і ну, більш правдиво, як це доносили нам із 1979 року і до цього часу. Я хотів би, щоб хто з представників школи є. Да, велике вам спасибі за підтримку. Дорогі друзі, велике вам всім спасибо, низький уклін, хай вас береже Бог.
О, Україно, ніжно пригорни усіх живих своїх синів, як мати, щоб ми не бачили війни, щоб не чули звук гармати.
До слова запрошується Проценко Віктор Якович.
Відкриваючи сьогодні цей пам'ятник, ми вшануємо тих, хто пролив свою кров на чужині і поліг в страшній і безглуздій афганській війні. Складаємо шану живим. У нас в районі діє спілка воїнів-афганців. Ми дбаємо про двох матерів, які проживають у нашому районі, сини яких, виконуючи інтернаціональний обов'язок, загинули в горах далекої країни, і про тих, хто зазнав у тій війні бойових поранень. Сьогодні від імені членів спілки я висловлюю слова глибокої вдячності організаторам цього заходу, а саме воїнам-інтернаціоналістам, які проживають у вашому селі, сільському голові, громаді села. Спасибі вам від щирого серця від всіх афганців, від членів сімей загиблих за пам'ять про наших бойових побратимів.
Надається Лісовому Андрію Андрійовичу.
Шановні воїни-афганці, ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники, діти війни, всі косарчани, які присутні тут, гості ваші, від фракції соціалістів районної ради, від всіх соціалістів району вітаю вас із цією знаменною подією в житті села, в кожного з вас, особливо воїнів, афганців, відкриттям цього пам'ятного знаку. Він свідчить про те, що наші люди, як би не було важко в усі періоди свого життя, пам'ятають тих, хто віддавав своє життя і здоров'я за краще життя для наших молодшого покоління і інше. Оце відкриття пам'ятника свідчить про силу громади. Незважаючи на такі труднощі, зуміли організувати ваші косарчани, конкретно земляки, воїни, афганці, при підтримці обласних організацій, конкретних людей в селі, в районі, відкрили цей пам'ятник. Я горжусь, що серед наших рядів є такі товариші, як і Віктор Михайлович, Анатолій Васильович, і Віктор Якович, Володимир Петрович і багато-багато інших. Низький вам уклін за цю величезну і таку громадську проведену роботу.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання, пекуча й терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, чиєсь материнське страждання. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза. Як пам'ять полеглих, священна хвилина мовчання.
Там ані фронтів, ані тилів, а там уже покладено, їй Богу, багато наших юнаків. Знайшли його убитим у Афгані. Схилились друзі у німім плачі, і гори похитнулись на світанні, і час застиг, мов постріл уночі. В оселю рідну цинкова труна, Страшенна кара, за яку провину? І божеволіла матуся молода, а разом з нею вся його родина. В скорботі на коліна впала мати. Синочку рідний, хіба ж ти там є? Стоять, відводять очі в бік солдати, а біль безмежний дихать не дає. Учора вже летіли журавлі, і все село зійшлось його ховати. Школярики стояли, вчителі. На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики сумні. В селі ховали воїна-солдата, убитого в Афгані на війні. В селі ховали воїна-солдата у мирному українському селі.
Ну разве это было зря? Ну разве это было зря? Скажите, в чем мы виноваты? Десятилетняя война, десятилетняя беда, а мы всего лишь в ней солдаты. Мы солдаты. Скажите, в чем теперь позор? В том, что 2 года пыль глотали, что тот, кто уходил в дозор, был не преступник и не вор, а вы как будто бы не знали. Вы не знали? Снова в поле, в чистом поле я к ромашке прикоснусь. Я не думал и не верил, что опять сюда вернусь. Я не думал.
Навіть на могильних плитах довго заборонялось писати справжню причину загибелі, байдуже посилаючись на інтернаціональний обов'язок, від чого вмить сивіли батьки, і біль ставав вдвічі важчим.
Правда про афганську війну, вона болюча і гірка. І відчуєш мить цієї правди з уст тих, хто сам пройшов крізь це афганське пекло. Які сторінки твого життя гортає пам'ять? Від чого стікає кров'ю твоє наболіле серце? Ти, і досі колишній солдате, прокидаєшся серед ночі від вибухів у вухах. Тобі сниться, як горять небо і земля, як наші 20-літні хлопці, мов підкошені, падають у тебе на очах.
Повідайте, повідайте синам, повідайте всім людям, ветерани, які шляхи пройти судилось вам крізь полум'я Гардеса і Кандагара.
Я виконую пісню для наших мам, які нас чекали.
Здравствуй, мамка, все как прежде, хорошо. Здравствуй, мамка, все здесь правда. Светит солнце, все в порядке, над горой встает туман. Знаешь, мам, здесь не страшно, просто здесь Афганистан. Как там наши? Я во сне все видел вас. Как сестренка перешла в четвертый класс. Ты бы, мама, Олю в гости к нам почаще бы звала. Ты скажи, что я вернусь, чтоб она меня ждала. Ты бы, мама, Олю в гости к нам почаще бы звала. Ты скажи, что я вернусь, чтоб она меня ждала. И вчера осенним ветром горе стукнуло в окно. А сегодня на рассвете почтальон принес письмо, в нем живой и смеется, и так долго хочет жить. Здравствуй, мамка, здравствуй, вечность, мы не вправе и забыть. Мне старушка одна на вокзале по уху сказала, что ж ты жизнь молодую, сынок, начиная с обманом. Где-то орден купил, нацепил и похвалится людям. Сам такой молодой, только совести грамма не будет. Сам такой загорелый, видно с отдыха жаркого юга. Там на папины деньги гулял и веселился бездумно. Ты сними не позор, не позор фронтовые седины. Что ты знаешь, сынок, о войне? Ничегосенько, милый. Я бы мог рассказать той старушке, как плакали горы, как краснели снега от яркой рябиновой крови, и как быстрее реки топили последние крики, и как небо швыряло на землю горящие миги. А еще расскажу, как рывается горе квартиры, Как безумную мать не могли оторвать от могилы. И тогда ты, старушка, поймешь и меня не осудишь. Ордена, как у нас, на базаре не встретишь, не купишь.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святий.